Мої вітання. У наступні 3 хвилини ефірного часу я розповім вам про погоду на вівторок, 23 квітня. А зараз інформація для садоводів-любителів. 23 квітня, згідно посівного календаря, розпочинається сприятливий період для посіву хріну. Триватиме він лише 2 дні. Тож жителям села Нове Давидково Мукачівського району слід поквапитися. Нагадаю глядачам, саме це закарпатське село славиться найкращим хріном. І погода, сподіваюсь, не підведе.
На Закарпатті передбачають мінливу хмарність, вночі без опадів. Вдень місцями короткочасні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-10, вдень 18-23. У горах місцями від 0 до 5, на високогір'ї 6-11 градусів тепла.
23 квітня – День Янголів Олександра та Максима. Вітаємо з іменинами. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
В Ужгороді передбачають невелику хмарність, без опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-7, вдень 21-23 градуси тепла.
23 квітня – Всеукраїнський день психолога, а також Всесвітній день книги та авторського права. А ми, в свою чергу, знайомимо вас з погодою в районах Закарпаття на 23 квітня. Тож дивимося.
У Великому Березному передбачають дощ. Вночі плюс 8, плюс 11, вдень плюс 18, плюс 22. У Перечині очікують невеликий дощ, мінлива хмарність. Вночі плюс 8, плюс 12, вдень плюс 18, плюс 22. У Міжгір'ї дощ. Вночі плюс 7, плюс 10, вдень 15-20 градусів вище нуля. У Воловці передбачають невеликий дощ. Вночі плюс 6, плюс 10, вдень плюс 15, плюс 20. У Мукачеві очікують мінливу хмарність, імовірний дощ. Вночі 9-12, вдень 18-23 градуси вище нуля. У Сваляві теж очікують дощ. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень плюс 18, плюс 22. У Тячеві плюс 9, плюс 11, вдень плюс 16, плюс 21. У Хусті теж передбачають невеликий дощ. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень плюс 17, плюс 22. У Виноградові очікують дощ. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень 18-22 градуси з позначкою плюс. У Берегові дощ. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень 18-22 градуси вище нуля.
У Іршаві хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вночі плюс 9, плюс 12, вдень плюс 18, плюс 22. І в Рахові передбачають мінливу хмарність, невеликий дощ. Вночі плюс 7, плюс 10, вдень плюс 15, плюс 20 градусів.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.